Науковий співробітник Кременчуцького краєзнавчого музею Лідія Гришко захоплюється особистістю героя, біографію якого вивчала. З приходом німців до Кременчука і евакуацією тодішнього медичного керівництва виконувати обов'язки головного лікаря у лікарні окупованого міста залишився отоларинголог Володимир Константинович. Спочатку від німців треба було сховати ліки та спирт, хоча прийде час і Володимир Константинович сам запропонує окупантам тієї медичної оковитої. Та про це згодом. Заготівля продуктів та медикаментів – це найменше, що міг тоді вчинити головлікар. Далі більше. Справа дійшла до справжнього рятування життів. З кількох кременчуцьких концтаборів до лікарні надходили закатовані. Головлікар намагався якомога меншу кількість вилікуваних повернути до концтаборів.
Коли почалася окупація Кременчука, німецьке командування відносилося перші місяці лояльно. Тобто над міською думою було два прапори: один зі свастикою, а другий жовто-блакитний з тризубом. І тому відношення було більш лояльне до українців. І коли приходили перевірки в лікарню, тих, хто вже кого вилікували, поставили на ноги, їх перевіряли. Якщо це були українці, їх дозволяли залишати працювати в лікарні або просто звільняли. А росіян, інші національності, їх повертали до таборів. Тому багатьом вдавалося писати, що вони українці. А ну, бували такі випадки, коли раз прийшла перевірка, ну, кого вдалося українцями назвати, вдалося, частину не вдалося.
Офіцерів записував рядовими, документи загиблих надавав живим. При цьому ризикував не тільки власним становищем, а й самим життям. Серед персоналу лікарні траплялися інформатори окупантів. В цей же час у концтаборі сформувалася підпільна група під головуванням лікаря Тараса Жванії.
Они начали переправлять на территорию первой больницы людей, которых нужно было спрятать. Они шли с диагнозом туберкулез или еще какое-то такое инфекционное заболевание, которого немцы боялись. И Константинович, осматривая уже этих пациентов, которые прибывали в первую больницу, он подтверждал тот диагноз липовый, то есть человека этого спасали.
Такі страхи окупантів перед інфекційними захворюваннями підпільники використовували, переховуючи людей у бараці лікарні, начебто для хворих висипним тифом. Німці туди і не потикалися.
Это был очень большой риск, потому что, в принципе, с взятием Кременчуга везде висели прокламации, плакаты, что за это расстрел, и за это расстрел, и за это тоже расстрел. Поэтому, в принципе, если бы все это, значит, было сделано, ну, как-то выявилось, и они бы поняли, что это такое, то, в общем-то, Константиновича могли расстрелять вместе с его семьей и остальных докторов, которые были в лагере. Там же, в общем-то, не разговаривали.
Під стать чоловіку і дружина Наталія Константинович таємно доправляла за колючий дріт концтаборів продукти та одежу для змучених військовополонених. Окрім тисячі врятованих життів, Кременчук завдячує лікарю Константиновичу ще й за порятунок самої лікарні, яку німці могли запросто розбомбити перед відступом.
Когда он увидел, что ворвались уже танки на территорию первой горбольницы и пошли прямым таким сообщением на Как одно из зданий, он стал напротив этого танка, будучи в белом халате медицинском. И танкист, но он не поехал, он не раздавил доктора. И потом Константинович вспомнил о том, что, в общем-то, можно еще как-то попробовать откупиться, если можно так сказать. Он вынес спирт. И когда немцы взяли спирт, развернулся этот танк, и они вышли с территории первой горбольницы.
Володимир Константинович пережив війну. Після неї працював у лікарні та викладав у медичному училищі. Його студенткою була і відома нині у Кременчуці лікар Ірина Федько. Вона переконана, про антифашистське підпілля забувати не можна.